Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські окупанти опинилися у дуже складному становищі на правобережжі Херсонщини. Частина російських військ тікає з правого берега Дніпра. Про це двадцять четвертому каналу розповів військовий експерт Ігаль Левін. За його словами, водночас до Херсона завозять нещодавно мобілізованих росіян. Як пояснив Левін, таким чином Кремль намагається врятувати частину своєї армії. Росія намагається вивести з правого берега Дніпра свої контрактні професійні частини, десантно-штурмові війська, морських піхотинців тощо. Йдеться про ті нечисельні частини професійних військ, які там залишилися, сказав військовий експерт. Він зазначив, що Росія хоче вберегти залишки своєї професійної армії з двох причин. По-перше, це військові, які мають досвід унікальних боїв на складній місцевості. По-друге, у російській армії велика проблема з молодшими командирами. Військових з правобережжя Херсонщини можна використати саме як молодших командирів, які у майбутньому будуть керувати мобілізованими росіянами. За словами військового експерта, вивести війська з правого берега Дніпра не так легко, адже всі мости перебувають під вогневим контролем зе ес у, тому окупанти переодягаються в цивільний одяг та виходять на лівий берег невеликими групами вночі, використовуючи для цього понтонні переправи. Водночас на правобережжя Дніпра прибувають нові сили. Туди перекидають мобілізованих, аби використати їх як гарматне м'ясо, поки виводяться професійні війська, пояснив Левін. Військовий експерт зазначив, що звільнення Херсона – це лише питання часу. Він нагадав про жест доброї волі росіян на острові Зміїний, де окупанти вже не могли перебувати через постійні обстріли. зе ес у вже кілька місяців успішно працюють над тим, аби створити нестерпні для окупантів умови на правому березі Дніпра. У певний момент перебування в Херсоні вже буде не політичним питанням, у них буде невеликий вибір: або повний розгром, або ж вихід з міста, наголосив Левін. Однак Владимир Путін віддав наказ своїм військам триматися у Херсоні до останнього. У такому разі на окупантів чекає лише одне – повне знищення. Коли українські частини підійдуть близько до Дніпра, то встановлять повний вогневий контроль над будь-якими спробами пересування ворога. І вивести ці десять-двадцять тисяч військових з правого берега вже буде нереально, додав Левін. Нагадаємо, українські захисники продовжують давати гідну відсіч російським окупантам. зе ес у у Бериславському районі Херсонщини знищили російський вертоліт Ка п'ятдесят два. Блискавичний наступ українських захисників на Херсонщині дещо уповільнився через дощову погоду, однак бійці зе ес у продовжують просуватися. Росіяни продовжують перекидати свої війська з правого берега Дніпра на лівий, ба більше, окупанти вже почали мінувати лівий берег та готувати там оборонні рубежі. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.